Доброго дня, з вами Автошкола Нова, частина друга сьогоднішнього, сьогоднішнього заняття. Значить, ми їдемо і рахуємо з поворотом голови на від двох до п'яти. Розпочинайте рух, будь ласка, пан Станіслав. Значить, показчик поворота включається до початку руху. І так, дивіться, яка вправа. Е, значить, голова наліво пішла на два рахунки. Раз, два. Раз, два. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Шановні, тобто, для того, щоб виїжджати на дорогу, ви повинні прогледіти її як справа, так і зліва. Ось справа у нас немає нічого, ось зліва такий закритий. Значить, ми, повертаючи ліворуч, тримаємо погляд на оцьому. Бачимо чудовий знак «Стоп», проїзд без зупинки заборонено. Для цього потрібно вижати щеплення, дотормозити і зупинитися перед знаком. Все, зупинилися. І дивіться, головна умова – це не убирати руки з рульового колеса, поки машина не зупиниться в повний ноль. Сьогодні ще ми повчимося рухатися зі швидкістю пішохода. Тобто, це є така точка схватування на педалі щеплення, і ми, не залишаючи педаль щеплення, будемо її продавлювати вниз і это. Так, рухаємось наліво. Що для цього потрібно? Показчик поворотом.
М, Спереді, ззаду немає нічого.
Прогледіли, да, перша швидкість.
З лівої сторони також немає.
Да. Все, машинка пішла. Підхватили, підхватили газком. На підйомі не переключайтеся, будь ласка, причина проста. Немає у вас ще тієї приті, але повертаючи ліворуч, показчик поворота і крайнє ліве положення. Все, заїхали і зупинилися. Навчайтесь у кращих. Пока-пока.